У 2025 році Україна вчетверте вже відзначає День української державності, встановлений указом президента України від 24 серпня 2021 року. День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Руси України. Про це йдеться на сайті Українського інституту національної пам'яті. У це свято ми згадуємо всі етапи нашого державотворення від Русі до сьогодення. І про процес декомунізації в Україні будемо говорити в ефірі далі. Найбільше урбанонімів з іменем російського поета Пушкіна залишилося в Запорізькій області, як виявилося, 60. Найменше на Волині, Тернополі та Хмельниччині по одному. Такі дані оприлюднили на сторінках соцмереж громадської організації «Деколонізація Україна» 8 квітня. Зокрема, йдеться про вулиці, провулки та площі, які мають ім'я Пушкіна та потребують перейменування. Більше про цей процес будемо говорити далі. До нашої розмови доєднуємо співзасновника громадської організації «Деколонізація Україна» та проєкту «Мова Харків» Вадима Познякова, який вже з нами в студії. Вітаю, Вадиме.
Вітаю.
От якщо говорити про цей процес декомунізації, наскільки його важливо впроваджувати в контексті покращення чи ще краще вдосконалення і на шляху до цієї державності, про яку ми всі мріємо, тобто викристалізації, можна навіть це таке слово вжити.
Так, зараз відбувається, хотів би наголосити, що зараз відбувається не лише декомунізація, а деколонізація, а це якраз процес позбавлення від всього російського, від всіх російських імперських маркерів тощо. І зараз йде якраз процес формування нашої української топонімії, нашої національної пам'яті, нашого окремого культурного простору. Це дуже широкий процес, тобто у нас йде нарешті позбавлення від церков Московського патріархату, це теж така процес широкої деколонізації, від російського культурного продукту, від пам'ятників, вулиць. Це неймовірно важливо, тому що якраз таки там, де буде спільний простір з Росією, там, на жаль, туди Росія і буде зазіхати, бо вони там, де вони бачать спільну мову, якщо населення говорить однією тією самою мовою, де в одну ту саму церкву там стоїть пам'ятник Пушкіна і вулиця Пушкіна, то, на жаль, це якраз таки є та річ, через яку росіяни висловлюють претензії.
От, Вадиме, говорячи про цю статистику, яку я вже згадала стосовно Пушкіна, чи можна говорити, що такою є і тенденція, що центральні, східні області, на жаль, не настільки декомунізовані, як наразі західні області? Як взагалі в контексті цього періоду початку декомунізації можна охарактеризувати, в якій частині України вона успішніше і швидше відбувалася, в якій дещо повільніше?
Ну, дивіться, по Пушкінах, наприклад, просто швиденько пройдемося. По вулицях вони є лише в одній громаді Одеської області, дві вулиці, і на окупованих територіях, вже, тобто Запорізька область – це лише окуповані території.
Далі, щодо взагалі радянських чи імперських об'єктів, є просто окремі регіони, де є там своя специфіка, свої проблематика. Тобто, наприклад, зараз йде саботаж від одеської міської влади. Тобто, на жаль, зараз переважна більшість пам'ятників чи меморіальних дошок, які мали бути демонтовані згідно норм чинного законодавства в Одесі, не демонтовано. А є якісь регіони, де краща ситуація, є де гірше. Так, на півдні і сході ситуація трохи гірша з певних причин, тому що навіть якщо умовно на території Закарпатської, Львівської, Франківської, Волинської області було простіше проводити процес деколонізації, то там на Сумщині, Харківщині, Донеччині, Херсонщині тривали бойові дії, що, в принципі, Миколаївщині, що це ускладнювало цей процес, бо основна була задача вигнати і відбити ворога. То тут в більш західних регіонах це відбувалося якраз таки, бо це були умовно тилові області. Тому це відбувалося простіше, швидше. Але я все одно хочу наголосити на тому, що роботи дуже багато навіть в західних регіонах. Тобто є ось знаходяться якісь зображення з серпами, молотами, написи про радянську батьківщину, навіть там на Волині, Закарпатті, Галичині. Тобто ця робота є ще всюди.
На вашу думку, із чого варто було розпочати і взагалі, можливо, зараз які є ключові моменти? Перейменування вулиць, чи це пам'ятники, чи якісь інші елементи Радянського Союзу?
Дивіться, є там певна кількість об'єктів і вулиць, певна кількість об'єктів, які не демонтовані, і певна кількість вулиць, які не перейменовано, тому що масив був шалений, чинний закон про деколонізацію давав на це, на жаль, всього рік. І ми, як спільно з низкою громадських організацій, будемо ініціювати зміни до чинного законодавства, аби надали ще там умовні півроку обласним адміністраціям, аби вони встигли опрацювати ті невелику решту вулиць, які треба перейменувати, ті пам'ятники, які ще не демонтовані, бо, на жаль, обласних адміністрацій було всього 3 місяці, тому є сенс все ж таки продовжити терміни дії закону про деколонізацію, аби зробити це все до самого кінця. Тобто робота ще, на жаль, трохи є. Плюс окрема проблематика – це пам'ятники учасникам Другої світової війни. Ми маємо зберегти прізвища загиблих наших односельців, мешканців наших міст, але прибрати всю радянську символіку. Але, на жаль, в переважній більшості областей нашої країни там ордени з Кремлем, серпи молоти, написи про Велику Вітчизняну, 41 рік замість 39-го. Тобто потрібна дуже важка, кропітка робота, бо це є ледь не в кожному селі українському.
От просто про радянську символіку хочеться зрозуміти, чому все-таки є певний спротив і від кого? З яких причин?
Ну, дуже часто це якісь проблеми в нашому чинному законодавстві. Деякі пам'ятники є досі пам'ятками монументального значення, там, або національного навіть значення. Тобто, умовно, пам'ятники Пушкіну в містах Татарбунару, Болград Одеської області, просто як приклад, не можуть демонтувати, тому що немає наказу Міністерства культури про виведення цих пам'ятників. І таких кейсів я можу сказати, назвати кілька сотень. Тобто, от це перше. І друге, це там є певні колізії з пам'ятниками Другої світової війни, бо один закон вимагає демонтувати радянську символіку, а інший, навпаки, їх зберігає в цілісності ці пам'ятники.
Закон про там я в 2015 році був ухвалено в пакеті закону про декомунізацію, про вшанування пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Тобто треба теж ці колізії в законі виправляти. Тобто є певні бюрократичні процедури. Ну і, звісно, що є небажання, саботаж, як, от, наприклад, в Одесі.
От якраз хотіла запитати, чи є якісь пам'ятники, які зараз активно відстоюють саме певні мешканці якихось громад, міст чи сіл чи селищ?
Я б сказав би, не мешканці відстоюють, а відстоюють скоріше десь місцева влада, яка заграє з певним електоратом. Це знову-таки Одеса, це от пам'ятник Пушкіну, це пам'ятник Бабелю, це Марінеско, це вулиці, перейменовані рішенням, розпорядженням голови Одеської обласної адміністрації. Тобто тут, на жаль, одеська міська влада є такою єдиною потужною саботажною силою, тому що, в принципі, є десь органи місцевого самоврядування, де просто трошечки затягують процес, є де поступово щось робиться, а от Одеса це дійсно, на мою суб'єктивну думку, приклад тотального саботажу з боку місцевої влади. І хотілося б наголосити, що ми ось якраз відправляли нещодавно людей в деколонізаційний рейд, якраз таки демонтовувати об'єкти в Одесі, тому що місцева влада не хоче цього робити. І навіть, на жаль, були сутички, тому що якщо не буде робити це місцева влада, ну, будуть це робити громадські активісти, але хотілося б, щоб все ж таки це було державним рішенням.
На вашу думку, чому саме варто позбутися таких пам'ятників, от конкретно на кейсі Одеси, чому це важливо для інтересів всієї країни?
Якщо взяти конкретну Одесу, то той простір топонімічний, простір з пам'ятниками, меморіальними дошками, він будував російський імперсько-одеський міф оцей от. Тобто там нічого українського не було. А в Україні насправді, ой, верніше, в Одесі насправді величезна кількість було українського життя. Тобто вони використали все українське, що в Одесі було, і лишили лише російське. Тобто в меморіалістиці, там в пам'ятниках, меморіальних дошках, назвах вулиць. І якраз таки ми маємо повернути своє. І, звісно, що розірвати оцей от так званий спільний культурний простір з Росією.
Якщо говорити про якісь певні колізійні моменти, навіть для прикладу можу згадати той самий пам'ятник Артему у Святогірську. Це, з одної сторони, є спадок радянський, а з іншої сторони, це і є пам'яткою монументального мистецтва, якщо не помиляюсь, з елементами кубізму. Він навіть перейменований, здається, там з пам'ятника Артема в скульптуру імені Івана Кавалерідзе, тобто автора. А що робити з такими випадками і чи багато їх взагалі в Україні?
Таких випадків небагато. Щодо пам'ятника Артема, давайте просто доживемо до кінця війни, тому що він не так далеко від лінії фронту і періодично якісь уламки по ньому влучають. Ми не знаємо, що з ним буде, чи достоїть він насправді, чи війна його не зруйнує. Тому давайте просто питання пам'ятника Артему відкладемо. Але загалом таких випадків було дуже мало. Ось, наприклад, була історія з пам'ятником Щорсу в Києві. Так, він має мистецьке значення, але його демонтували. Я впевнений, що він займе своє місце в музеї, і люди будуть дивитися, і все буде чудово. Тобто, в принципі, таких об'єктів дуже мало. І от я, окрім Щорса, якого вже демонтували в Києві, я вже не можу навіть пригадати такого чогось дійсно мистецько цінного.
Якщо говорити також про такі елементи, як якась зброя з Другої світової війни, раніше її по різних містах України можна було побачити практично мало не в кожному селі. Зараз таких вже випадків значно менше, вони зникають, на щастя. На вашу думку, наскільки важливо позбутися і цих елементів в тому числі? І, можливо, у вас є якісь цікаві кейси стосовно цього, десь куди вони збувалися, і, можливо, якесь щось корисне з них навіть було?
Звісно, важливо. Звісно, я вважаю, що це треба нарешті теж завершити. Це якраз до контексту Другої світової війни. На жаль, не в всіх громадах, не у всіх містах це ще розуміють. В багатьох містах, навіть обласних центрах, ще стоять ці всі радянські танчики, і прибирати їх ніхто не збирається. Але все ж таки, на мою суб'єктивну думку, є сенс продати ці танчики на металобрухт і гроші віддати на потреби Збройних сил України. Не пам'ятаю щодо зброї, а ось щодо пам'ятників радянському солдату бронзових і різноманітних, то класний кейс є з Рівного, де вони їх продали на потреби Збройних сил. Тобто я вважаю, що всі оці от пам'ятники з кольорових металів, всю цю техніку треба вже <laughs> на брухт або продавати в іноземні музеї, якщо такі будуть зацікавлені, іноземним колекціонерам, і всі гроші на потреби сил оборони, які приписані до того чи іншого населеного пункту.
До речі, завжди цікаво, коли зносять якісь пам'ятники, а що з ними далі відбувається? Чи є з них якась потім користь, якщо це, наприклад, якийсь цінний матеріал?
Так. Як показує досвід, ну, якщо брати переважну більшість об'єктів, загалом це залізобетону, вони дуже часто розсипаються навіть під час самого демонтажу. Є різна доля, десь вони йдуть в музеї, десь йдуть на металобрухт і гроші в громаду, а десь вони лежать і чекають незрозуміло чого. Є і такі випадки. А десь вони <laughs> зникли. Тобто є навіть там якісь кримінальні справи, бо був метал і воно кудись зникло. Але це історія скоріше там 14-15 року, коли була оця масова хвиля ленінопаду.
І в нас буквально ще менше хвилинки часу залишається. Останнє питання стосується того, на вашу думку, що би змінилося в Україні, якби ми цього всього позбулися ще в 90-х роках, як балтійські країни? Зробили максимально швидко цю декомунізацію.
У нас виросло б абсолютно інше суспільство, насправді. Тому що це стосується ж не тільки пам'ятників. Я вважаю, що все-таки культурного простору, і мовного питання, і церковного питання. Якби ми це все зробили в 90-х, в тотальну деколонізацію, ми б жили в абсолютно іншій країні, де ніякого там мовного, церковного питання просто б не існувало, тому що ми б жили б в плюс-мінус монолітному суспільстві, в якому не можна було б розхитувати всі ці теми, тому що немає сенсу.
Якраз повітряна тривога наразі лунає. Ми нагадуємо в такому випадку нашим глядачам, якщо ви зараз знаходитесь в одній з областей, де лунає повітряна тривога, обов'язково подбайте про свою безпеку, перейдіть в укриття якомога швидше і будьте в безпеці. Ми наразі стежимо за ситуацією по всій Україні. Наразі є повідомлення з телеграму повітряних сил ЗСУ, що тривога пов'язана з тим, що злетів МіГ-31К з аеродрому Слава Слайка. Тож, будь ласка, бережіть себе, вкотре нагадую, перейдіть в укриття.
Наразі, от ще маючи кілька хвилин буквально ефіру, аби поговорити про декомунізацію, власне, на вашу думку, загалом цей процес наскільки завершений? Розумію, що це максимально важко підрахувати, зрозуміти, оскільки масштаби всієї країни. І цей процес вже відбувається десь з 90-х років, десь він активізувався в 2014 році, десь активізувався останні 3 роки під час повномасштабної війни. Але ну от можна якось відсотково зрозуміти, скільки ще роботи в цьому напрямку?
Дивіться, якщо брати вулиці, якщо ми візьмемо взагалі територію, яка зараз нам підконтрольна, чи будемо брати кордон 91-го року, то теж різна ситуація, тому що умовно на території окупованих Донецької, Луганської області, та там і погіршується, бо навіть встановлюється нове і повертається демонтоване.
Там ситуація погіршується в цьому напрямку.
Якщо ми візьмемо те, що нам підконтрольне, то там перейменованих вулиць відсотків, напевно, 97-98. А щодо демонтажу об'єктів, я думаю, що ну, відсотків 70-80 є, тобто не все, ще кілька тисяч об'єктів треба демонтувати різноманітних, малих, великих, але та, робота ще є. Якщо брати окуповані території, на жаль, там регулярно відбувається встановлення різноманітних об'єктів на честь і сучасних окупантів, окупантів минулого, і вулиці найменовуються різноманітними там Дашами Дугінами <laughs> і Судоплатовими, та, як в Мелітополі.
Це жахливо просто.
Тому тут, на жаль, ситуація не дуже приємна.
До речі, що найпростіше в плані декомунізації процесуально? Наприклад, я так розумію, що перейменувати вулицю, напевно, не потребує таких зусиль і часу, як, для прикладу, перейменування населеного пункту, тим більше області чи знесення пам'ятника.
Так. З вулицями набагато простіше, з пам'ятниками є проблеми, тому що дуже повільно працює бюрократичний процес з Міністерством культури, тому що є низка територіальних громад, які вже подали документи по пам'ятниках там якомусь Пушкіну, Чкалову, Горькову, Совєтському солдату, ще чомусь, дуже багато моментів. І пакети документів вже рік, півтора, два, десь в кабінетах Міністерства культури. Тобто, на жаль, от навіть вчора дивився сайт Мінкульту, а там вивели з реєстру пам'ятник Пушкіна, який було демонтовано ще 2 роки тому. Тобто, ну не встигають, на жаль, треба якось державі вигадати, як цей процес таки пришвидшити, прибрати бюрократизацію, тому що є дуже часто бажання на місцях і від громадськості, і від голів громад, депутатського корпусу, є рішення рад, але немає оцього папірця, тому що без нього незаконно формально проводити демонтаж, тому що це є пам'ятка. Тобто все одно багато хто пішов на те, що вони не хочуть бачити у себе в містах і селах радянські чи імперські об'єкти, але знову-таки вони пішли на ризик. Навіть я скажу, що це щодо Мукачева і Ужгорода. Я не знаю навіть, чи їх зняли з переліку пам'яток, пам'ятники Пушкіну в Мукачево Ужгороді. Але їх демонтували, тому що не хотіли це бачити. В тому ж Тернополі. А я не знаю навіть, чи їх позбавили цього статусу. Вони ще можуть досі бути пам'ятниками.
Словом, роботи ще дуже багато, і будемо все-таки сподіватися, що буде рухатися в правильному напрямку ця робота.
Так.
Я вам дуже дякую за те, що прийшли сьогодні на студію поговорити з нами на цю тему. Нагадаю, Вадим Поздняков, співзасновник громадської організації «Деколонізація України», був з нами на зв'язку, був з нами в студії, перепрошую, і дякую за те, що ви були з нами. Далі передаємо слово нашим колегам з новин.